Церкві вдов? Ну, можливо, якщо не підраховували, підрахуєте. Я був здивований. В церкві Світло Євангелія я дав завдання підрахувати, скільки вдів. І уявіть собі, шістдесят вдів в нашій церкві. Із двісті приблизно п'ятдесят членів, отакий відсоток вдів. Але, браття, сестри, що я хочу сказати, я говорив пару тижнів перед вдовами. Вся Біблія, вона пестрить фразами. Бог є отець сиріт і суддя кого? Вдів, сирота і вдова. І в тій церкві, бачите, виникло затруднення. Вдови залишилися без уваги. І люди почали реагувати. Мені дуже подобається, коли в церкві люди не є храмові християни, які прийшли раз або два рази в тиждень, прийшли і пішли, нічого їх не цікавить. Мені дуже подобаються люди, які просто в церкві задають тон, які в церкві цікавляться, що відбувається. І тут вдови російською оказались в пренебреженні. І вони почали реагувати. І дивіться, як апостоли дуже гнучко і швидко зреагували. Вони зайняли правильну позицію стратегічно. Вони сказали, нам не личить е, оставити е, е, Слово Боже і молитву, в чому ми повинні перебувати, і е, бути при столах. Виберіть із поміж себе. І тут, дорогі мої, і Ігор, і Ілля, ми вже торкаємося конкретних речей. Хто може бути дияконом? І там сказано, виберіть людей доброї слави. Браття і сестри, я хочу запитати вас, ваші браття добру славу мають в церкві? Слава Господу! Добру славу. Щоб славу заробити, тут треба заробити славу. Знаєте, благодать є благодать, але діла є діла. Так чи ні? То треба якийсь час. Треба, як чому Біблія каже, що не повинні бути з кого? З новонавернених, бо там іще є одна небезпека, ми пізніше про це скажемо. І дивіться, друзі мої, люди доброї слави, люди сповнені мудрості, мудрості. І люди, на яких перебуває, а в деяких переводах сказано, повні Святого Духа. Оці три такі стартові е, от умови, вони дуже важливі. Люди доброї слави, люди сповнені мудрості. Брати, будуть виникати багато різних питань. От я чесно вам признаюся зараз, я в церкві не можу одну сім'ю примирити.
Що вже ми не робили? І увіщували, і молилися, і, і страхом спасали. І, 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 і розумієте, і, і я прошу Господа. Навіть її родичка прийшла в цю середу і каже: Михайло Михайлович, якщо ви нічого не наведете порядок, то я в Київ поїду. А я кажу, хоч і в Москву їдьте. <laughs> Знаєте, от. І, і такі виклики бувають. І, і як поступати? Як поступати? Соломон, який прийняв царство, він відчув це на самому початку і каже: Господи, я отрок який? Малий. І Бог явився йому в Гаваоні і каже: проси, що тобі дать. Брати, ми будемо сьогодні вас благословляти. Я вірю, що небо особливо близьке і відкрите до ваших молитов. Попросіть у Господа те, що ви відчуваєте, що вам необхідне. Нехай Господь поблагословить. Друге, Біблія, вона малює нам портрет. Вона нам показує духовні, моральні якості Божих служителів. Я читаю перше післання до Тимофія, третій розділ, написано: диякони також повинні бути поважними. От слово доброї слави і поважні, знаєте, російське слово чесне є. Ну, у нас така асоціація чесний, це вроді як, знаєте, ну, в фінансах, але там мова йде про чесноти або такі позитивні якості. Діакони мають бути поважні, не двомовні, не двомовні. Брати, будуть інколи ситуації, коли треба зайняти позицію. Покійний Сердюченко колись розказував такий смішний випадок, коли один брат прийшов до нього і каже: брат Петро, ну скажи, ну хто прав? І той так каже, а той так каже. Я пішов до брата, а він каже, вони обоє праві. А Сердюченко подивився, каже, і ти прав. <laughs> Ну, це юмор трошки, знаєте, недвомовні. От я вірю, друзі мої, є одна істина. І незалежно від обставин, ми повинні говорити правду, не двомовні. Дальше, ну тут в цій Біблії так написано, несхильними до надмірного вживання вина. Я дякую Господу, що наші попередники прийняли сухий закон. Амінь.
Амінь.
Чи тут є хто другий раз думає, ну написано, пейте, но не упивайтесь. Друзі мої, і я повинен щиро вам сказати, що це проблематика, яка настигла деяких християн. І ми, от вже наша генерація, такі як брат Віктор, я, ми, ті, хто унаслідували від наших попередників, і ми дуже їм завдячуємо. Ми абсолютно не вживаємо спиртних напоїв, і ми не програємо.
Браття сказали амінь. Амінь. Слава Господу. От, між іншим, чи ви коли досліджували, брати, звідки ці два сина Аарона взяли чуждий вогонь? Мені було це дуже цікаво, і я досліджував. І частина авторів, дослідників схиляються до думки, що вони перепутали одне і друге, бо там по, по причині вживання вина, бо там зразу йде заборона вживати вино. Тому ми, як християни, ми вільні від цього. Дальше, некористолюбними, некористолюбними. Служіння диякона, воно дуже часто пов'язано з матеріальними речами. І я би дуже хотів, брати, вас попросити, та як колись Іофор дав пораду Мойсеєві, коли, пам'ятаєте, він прийшов і побачив великий натовп людей. І Мойсей зранку до вечора е, вирішує їхню проблематику. І старший чоловік каже: Мойсей, ти і себе погубиш, і змучиш, і тих людей. Вибери і постав тисячі начальників, і закінчуючи десяти начальниками. І там одне слово є, яке дуже підходить до нашого сьогоднішнього випадку. Постав людей, які ненавидять користь. Бачите, в цьому світі цей світ став дуже і дуже такий, ну, е, е, щоб із любого вигоду йому мати. А в християнстві не так повинно бути. Я дякую Богу, ми виходці з того часу, коли християни абсолютно безкоштовно будували доми молитви. Так чи ні? Коли робили багато таких справ, і це все робили в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі мої, ми не говоримо про те, і Біблія каже, що воли, які молотять, їм рот зав'язувати не потрібно, щоб віл міг годувати сам себе. Але ми говоримо, щоб у нас не було такої якості. А що я з цього буду мати? Знаєте, а, а скільки мені заплатять? І так далі. Друзі мої, те, з чим ми маємо справу, воно має вічну перспективу і вічну значимість. Слава і подяка Господу! Не, не користолюбними. Дальше, які мають таємницю віри в чистому сумлінні. Сьогодні вже було сказано про віру. Я вам скажу одну правду. Цими днями я був дуже збентежений. Один мій далекий родич, який років, можливо, п'ятнадцять емігрував в Америку, закінчив вищий навчальний заклад в Америці і був віруючий, син моєї двоюрідної сестри. І після закінчення цього закладу став атеїстом.
Ми були в Америці декілька років назад, наше правління, і один з єпископів поділився і каже: моя дочка навчалася в вищому навчальному закладу, і тільки завдячуючи, вона прийшла і каже: тату, завдячуючи, що я пережила хрещення Святим Духом, Господь допоміг мені зберегти мою віру. Брат Ілля і брат Ігор, те, що Господь відкрив вам, це божественна таємниця. Пам'ятаєте, Ісус сказав: Отче, я дякую, ти утаїв це від мудрих і розумних, і відкрив кому? Младенцям, нам, простим людям. І цю таємницю віри ми повинні зберегти. Є речі, наприклад, які нам трудно пояснити. От до Саші, нашого сина в Петриківці, він там є пастором, коли почалася війна, прийшов один крупний бізнесмен і каже: Саша, ви ж там ближче до Бога. Ну скажи, що воно буде? Чи варто мені, ну, розвивати мій бізнес і так далі, і так далі. І багато людей кажуть, чому ми молимося, а відповіді немає. Браття, сестри, у мене така відповідь. Нам треба потерпіти. Амінь. Нам треба пройти цей період. І не може бути, що правосудний Бог поступив неправосудно. Інакше тоді будуть зрушені е, е, закони, які тримають весь всесвіт. Амінь. Авраам каже, коли Господь йому відкрив, що буде з Содомом і Гоморою, Авраам почав ходатайствувати і просити, і каже, хіба може суддя всієї землі поступити неправосудно? Друзі мої, інколи, коли, можливо, у нас логіка закінчується, здоровий зміст вроді би, ну, не працює. Нехай працює наша віра на Господа. Іову було дуже непросто. Ви пам'ятаєте, друзі почали після семиденного мовчання укоряти його. Але Іов сказав, а я знаю, відкупитель мій який? Живий. Слава і подяка Господу. Тому Ігор і Ілля, і ваші дружини, і всі, хто тут є, незалежно, які були б обставини, Господь реальний, і віра в Бога сьогодні, вона спасає людину. Ми чули про чотири види віри. Тому збережіть цю таємницю віри. Чому багато людей втрачають? Давайте подивимося на Самсона, біблійного персонажа. Чи в його була таємниця віри? Безперечно. Коварна Даліда, вона випрашувала в його, а в чому секрет твоєї сили? І вона як капель, знаєте, кап, кап. І врешті-решт Самсон сказав, якщо обрізати волосся мого назарейства, я буду як обична людина, як обичний чоловік. І Даліда не замедлила це зробити.
Самсон не зберіг таємницю віри. А ми з вами, браття, сестри, ми повинні берегти у чистому сумлінні. Ми пообіцяли, коли вступали в заповіт з Господом, ми пообіцяли Господу, що ми добре сумління Йому. Ми віримо, що Ісус є Божий Син. Амінь. Тому, друзі мої, нехай Господь допоможе в цьому. Втім, їх слід спочатку випробовувати, потім, якщо бездоганні, хай служать. Я думаю, це виконано в помісній церкві. От. Хотів би, брати, ще парочку вам таких настанов дати. Біблія каже, що служителі Божі, от, а ми вже бачимо в посланні філіппійцям, що викристалізувався оцей склад: пресвітер, єпископ і диякон. І Павло пише церкві в Филіппах з єпископами і дияконами. Це Божі служителі. І четвертий розділ першого післання до Коринтян написано: «От домостроителей же требуется, чтобы каждый оказался верным». Верным. Дорогі брати, незалежно від погоди, незалежно від обставин у країні, незалежно від інших викликів, я хочу просити вас, будьте вірними Богу. Амінь. Будьте вірними церкві, бо ми вас сьогодні благословляємо для служіння в церкві Філадельфія. І ще одна думка. Тут написано: бо добрі служителі здобувають собі високий ступінь та велику відвагу у вірі в Ісуса Христа. Добре служіть. Російською хорошо служившие. Добре служіть. Моє бажання, щоб ви пішли дальше і дальше. І це нормально, коли служителі проходять ось у ці всі такі ланки, починаючи від низових і заканчуючи високим рівнем служіння. Нехай Господь поблагословить вас. Ви обіцяєте бути вірними Богу, вірними церкві і вірними братству. Обіцяєте? Ну, громче скажіть, бо не чую. Так? Слава Господу! Хочу парочку слів для вас, дорогі сестри. Жінки також мають бути поважними. Ну, інакше і бути не може. Як у поважного чоловіка неповажна жінка? Правда? Жінки також мають бути поважними, неосудливими. Неосудливими. Друзі мої, нехай Господь всіх нас збереже пам'ятати, Щоби, що нам не дано право нікому судить. Суд – це прерогатива Божа. І всі сказали амінь. Апостол Яків каже, один законодатель і один хто? Суддя. Це Господь. Неосудливими, тверезими. Мова йде про тверезий погляд на обставини, на виклики, щоб ви, знаєте, таким урівноваженим поглядом, можливо, ваш чоловік колись, знаєте, буде в такому стані, ну, непростому. Бувають такі моменти. От. Але чоловік прийшов додому, ви його зустріли, поговорили, дали розраду, помолилися разом. Нехай Господь благословить вас бути тверезими, вірними у всьому. Вірними у всьому. Дуже важливо, друзі мої, там, де чоловік, щоб була і дружина. Війна жахлива у всіх її проявах. І одна з проблем війни – це розлучилися сім'ї. Я знаю, що я кажу. Наша церква прийняла і мені представили одного пастора з Донбасу, з харизматичної церкви. Я поначалу його на проповідь ставив. Я кажу гірку правду, щоб це не повторювалося. А потім пройшов, пройшло декілька місяців, мені телефонує невідомий номер з Австрії і каже, ви, Михайло Михайлович, я кажу, я. А ви знаєте такого і такого? Безумовно, знаю. Я чула, що ви його приютили, але він заявив, що подає на розвод зі мною. Уявіть собі, браття, сестри, яка трагедія, яка біда. Я його викликав. Якби можна було по-батьківськи, він мені син, я б ремень зняв і, знаєте, ремнем би його отхлістав, щоб дійшло до розуму. От. Але ну, це неможливо для Божого служителя. І тому, дорогі сестри, я хочу попросити вас, будьте рядом коло свого чоловіка, підтримуйте його. Наш син сказав, мама, давайте, хай вже там папа остається, раз він не хоче, а ви, ви виїдьте. І я дякую Господу, через місяць ми будемо святкувати сорок чотири роки нашого подружнього життя. І моя дружина каже, я чоловіка самого не залишу, не залишу. Дорогі сестри, хто мене чує, от, благословляйте ваших чоловіків, підтримуйте їх. І тут сказано, вірними у всьому. Члени церкви місцеві, я хочу, ану підніміть руку, хто тут є з місцевих членів церкви, всі місцеві.
Ну, переважна більшість. Я хочу попросити вас, коротке наставлення для вас. Перше, поважайте ваших служителів. Поважайте. Біблія каже, що е, треба е, шанувати їх, і особливо тих, хто трудиться і в слові, і в науці Господній. Мова це йде більше до пастирів, хоча є і, і диякони, які виконують обов'язки пастирські. Поважайте їх. Сказано, за діло їх, за те, що вони роблять. Будь пастором – це почесно. Це не просто. Бути дияконом також. Друге, моліться за них. Це дуже важливо, я не знаю, чи в вашій церкві є такий обичай, що час від часу молитися за служителів церкви. Тому що служителі, вони на передовій. Знаєте, і ми сьогодні багато наслухалися чого. І я вівторок буду мати зустріч з братом Козачком, старшим єпископом і з Яцюком. Вони приїдуть спеціально для вирішення питань по Запоріжжю. Десять днів назад ми похоронили єпископа Запорізької області. І я так персонально, бо я вже при третьому старшому єпископу служу. І я говорю: Анатолій Миколайович, ну як справа? А він каже, вроді би хвиля за хвилею накочується. Знаєте, одна біда за другою. І тому дуже важливо молитися за Божих служителів. І, друзі мої, нехай вас Господь благословить єдністю духа і союзом мира. Амінь.
Амінь.
Зараз ми предстанемо перед великим Богом. Я хочу декілька слів сказати, що таке рукопокладання, щоб у нас була, було біблійне таке розуміння. Недавно до нас завітав так званий владика Донецький. От, через війну він змушений був змінити локацію проживання і виступив, пригласили нас на таку міжконфесійну молитву, і потім він узяв промову. Поважний чоловік, такого віку, як я, можливо, старший, і потім укорив нас, що у протестантів немає апостольської преємственності. І я так подивився на це питання, задавав деяким нашим вчителям, як вони дивляться над цим. Але я хочу сказати, дорогі брати, чому ми тримаємося такого порядку? Можливо, комусь така думка прийшла, можливо, можна і місцевими силами рукоположити.
Браття, сестри, ми тримаємося біблійного порядку. Біблія каже, і безпрекословно, менший благословляється ким? Больше. Менший благословляється. З одної сторони, ми всі, написано, брати, але разом з тим у кожного є своя позиція в тілі Христовому. Тому, коли ми рукопокладаємо, це дуже важливий аспект. Біблія каже, рук ні на кого не возлагай поспешно, не делайся учасником в чужих гріхах. Тобто, коли ми кладемо руки в духовному світі, який реальний, ми робимося як одне ціле. Той, на кого кладуть руки, і той, хто кладе руки. Ми черпаємо такі настанови ще Старого Заповіту. Книга Чисел, двадцять сьомий розділ. Тоді Господь промовив до Мойсея: візьми собі Ісуса, сина Навіна, мужа, обдарованого духом. Ви бачите, і старий заповіт, і новий про одне й те ж пише: обдарованого духом, і поклади на нього свою руку. Постав його перед священником Єлеазаром і дай йому наказ перед усією громадою. Бачите, браття і сестри, ми стараємося, як Ілія сказав, я твій раб і все зробив по слову твоєму. Рукопокладання перед громадою, щоб громада чула, і щоб ви поважали ваших служителів перед цією громадою. У їхній присутності дай йому настанови, наділи його частиною своєї гідності, щоб його слухалася вся громада ізраїльських нащадків. Бачите, браття і сестри, це дуже урочистий і разом з тим відповідальний момент. Він буде приходити до священика Єлеазара, який питатиме в Господа про його рішення через Урім. Це старий заповіт. Ми люди, які маємо писане Боже Слово, написано вірнейшее пророческое слово. Давайте скажемо, слава Господу! Браття і сестри, і у нас є Святий Дух, який научає, вразумляє. За Його словом виходитимуть і за Його словом входитимуть він, і з ним усі ізраїльтяни та вся громада. Мойсей зробив так, як заповів йому Господь. І перераховується, поклав на нього свої руки, дав йому настанову, як заповідав Господь через Мойсея. Я думаю, дорогі брати, можна оцю кафедру трошки здвинуть, будь ласка.